Виконуємо вправу вісім до параграфа вісім за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецьке, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять п'ятого року випуску.
Потрібно спланувати структуру власного сайту. Давайте відкриємо текстовий процесор та запишемо в документі відомості про майбутній сайт, а саме тематику, назву, призначення, мету створення, а також на кого орієнтовано сайт, тобто цільову аудиторію. Назва мого сайта буде називатися «Наше місто Луцьк». У вас, зрозуміло, сайт може називатися по-іншому. Давайте збережемо документ у власній папці.
Зберігаємо з іменем вправа вісім.
Згорнемо даний документ та відкриємо браузер. Знайдемо в інтернеті сайти схожого призначення та визначимо, чим наш сайт відрізнятиметься від решти подібних. Тут вам потрібно буде продумати структуру, тобто кількість розташування сторінок, меню, посилання, інші елементи свого майбутнього сайту. Зрозуміло, кожного сайт буде індивідуальний. Давайте введемо ключові слова, наприклад, сайт про Луцьк. Enter для підтвердження. Ну, відкриємо з першої сторінки всі посилання у нових вкладках. Так, про Луцьк фотоканал, мабуть, не треба, про футбол.
Просто переглянемо дані сайти, дещо візьмемо за основу для свого сайта. Ознайомилися більш-менш з сайтами на дану тему. Звичайно, можете приглянути ще якісь, але у вас буде тема інша. Тепер,
Тепер створимо карту знань, де буде структура майбутнього сайту. В сьомому класі ви використовували редактор карт знань FreeMind. Ви, звичайно, можете використовувати інший редактор, як встановлений на комп'ютері, так і якийсь онлайн. Ось тут запишемо назву нашого сайту. Створимо новий дочірній вузол. Найпростіше це натискаємо ось сюди на лампочку, або вставити новий дочірній вузол. Ну і я в вузлах запишу, що буде в меню нашого сайту, тобто головна, про Луцьк і так далі. Якщо щось не так, вертаємо стрілочкою назад. А у мене не так, тому що я створив новий дочірній вузол для про Луцьк, а потрібно для головного вузла. Виділяємо його. У вас, зрозуміло, структура може відрізнятися.
Виберемо головний вузол, давайте зробимо більш гарніше. Ну, по-перше, накреслення зробимо жирне, збільшимо розмір для головного вузла. Замалюємо якийсь колір, вибираємо формат, колір вузла. Це ми змінили текст. Тепер змінимо заливку. Формат, фоновий колір вузла. Нехай буде ось така. Зараз вона не відображається. Вибираємо інший вузол, тоді видно. Зроблю більш яскравіше. Ну і тепер давайте, щоб ще було гарніше, просто змінимо колір тексту. Для цього вибираємо колір вузла. Можна ще його трошки поперетягувати, але це вже так, не обов'язково. Бачите, наводите вказівник миші сюди ніби на початок. Тепер давайте збережемо. Спочатку збережемо як файл FreeMind, щоб при бажанні можна було відредагувати файл, зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці. Пропонується назвати структура.
Розширення залишимо, Save. І збережемо як зображення ще файл. Експортувати. Експортувати як P N G. Це буде зображення з розширенням P N G. Нехай назва буде та сама, Save. З картою знань все. Тепер переходимо до графічного редактора, де зобразимо головну сторінку сайту.
Давайте відкриємо графічний редактор. Ну, я буду використовувати той, що вже є Windows, один з найпростіших графічний редактор Paint, але нам його повністю вистачить для того, щоб створити макет даного сайта. Так, зверху зробимо шапку сайта. Давайте виберемо якесь зображення. Вставимо. Трошки виглядає розтягнуто. Давайте це обріжемо. Це вилучимо, клавіша Delete. Тепер зробимо фон сторінки, наприклад, блакитний. Ось тут зробимо меню. Меню виділимо, наприклад, білим. Так, зальємо, щоб зразу заливало. Нехай це в нас буде написано тут головна. Можливо, давайте зробимо шрифт чотирнадцятий. І тепер, щоб були однакові, виділимо, скопіюємо, вставимо.
Хоча я, мабуть, поспішив. Давайте спочатку це вилучимо. А тепер скопіюємо, щоб весь час не видаляти текст. Я б хотів би додати ще одне меню. Тут буде про Луцьк. Так, меню щось ось таке. Давайте ставимо сюди якісь зображення Луцька. Скопіюємо зображення та вставимо. Зменшимо його. Тепер давайте знайдемо якусь інформацію про Луцьк і вставимо її ось тут, причому, можливо, на якомусь іншому фоні.
Зараз побачимо, скільки в нас буде інформації. Так, про Луцьк. Виділимо. Того самого кольору вийшло. Через це не було помітно на тому самому фоні. Ну і вистачить. Delete, щоб вилучити. Колір два я зробив кольором фону, щоб в нас залишався той, який потрібний. Хоча у нас тут було зображення, можна було б також його вставити. Ставимо нижче. Тепер ще збільшимо розмір сторінки. І знизу зробимо футер сайта, тобто також деяке меню. Подивимося на інших сайтах, що тут може бути. Копіюємо, вставимо. Нехай будуть контакти. Delete, щоб вилучити. І зробимо їх ширше.
Тепер напишемо тут контакти. А ось тут правила користування. Так, якраз помістилося. Ну і давайте напишемо ще рік створення сайту. А просто так і напишемо назву сайту дві тисячі двадцять один. Це буде як нижній колонтитул.
Ну і давайте вже підпишемо. Це в нас замок Любарта, а це в нас герб Луцька. І на шапці було б добре ще написати назву сайту, але не знаю, чи буде добре видно на такому фоні. Давайте спробуємо. Давайте зробимо не прозоре, а саме біле.
Ось так. Тепер давайте збережемо. Збережемо власній папці також з іменем вправа двадцять. Закриємо. І дане зображення ставимо в текстовий даний документ. Давайте ставимо на наступній сторінці. Ось таке. Ну, крім цього, в завданні сказано, що потрібно продумати та створити зміст однієї з веб-сторінок сайту, меню, посилання, тексти тощо. Збережіть вміст сторінки та її ескіз. Ну, ескіз у нас створюється щось таке схоже. Я давайте вже створювати не буду, тільки знайду якусь інформацію про Луцьк. Давайте ось це і знайдемо. Давайте зробимо також на наступній сторінці. Ну і додамо сюди ще деякі зображення.
Тепер зберігаємо.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!